У 80 років без ніг Володимир Співак з Єнакієва вже 17 років прикутий до інвалідного візка. Проте чоловік виконує всю хатню роботу, ба навіть вирощує врожай. Грошей на продукти в пенсіонера немає, все витрачає на ліки, а на допомогу рідних сподіватися не може. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
А это зажарка готовится.
У Володимира Співака немає ніг, але він повний сил. 80 років в змозі приготувати обід. Пенсіонер став інвалідом 17 років тому. Тоді через цукровий діабет йому ампутували праву ногу.
А потом у меня отняли вторую ногу. Спрашивают, тебе оставить ногу? Я говорю, оставить ногу, а потом через полгода вы опять резать будете. Отрезайте сразу все.
Зараз у Володимира Андрійовича прогресує подагра. Він боїться залишитися без пальців рук.
Вот эта зараза вот уничтожает органы все. Вот как только я трону, значит, мне палец отрежут. А палец отрежут и руку отрежут.
Діти його не відвідують. Рятуючись від самотності, 2 роки тому приймав у себе людей, що рятувались від війни.
Я даже принимал беженцев.
Віддушину пенсіонер знаходить у спілкуванні з сусідами, але найбільше любить землю. В основному годується тим, що виростив на городі. Обробляє врожай, сидячи в інвалідному візку.
И тяпка у меня есть, и все у меня есть.
Медикаментами у Володимира Андрійовича заставлений увесь стіл. Пенсія йде на ліки. Допомагає йому штаб Ріната Ахметова. Волонтер Валерія Білоус приносить продуктовий набір прямо додому.
Много людей, много обслуживаем, которые лежачие, пенсионеры, инвалиды первой, второй группы, которые нет ни родных, ни близких, одинокие.
Волонтери та міжнародні місії стверджують, гуманітарна допомога в зоні конфлікту сьогодні дуже затребувана. На межі голоду, за даними ООН, виявилося 1,5 мільйони людей. Кожен п'ятий з них потребує термінової допомоги. Найбільш незахищені категорії населення – це люди похилого віку і діти.
Многие старики благодарят, что привозим лично, отдаем в руки. Ринату Леонидовичу большое спасибо, говорят, что не забывают, что помогает. Для них это очень важно.
Робота волонтерів штабу не припиняється ні на день. Сьогодні відкриті 38 стаціонарних пунктів по обидва боки лінії зіткнення. У 425 сіл і селищ допомогу привозять мобільні бригади. За 2 роки роботи штаб Ріната Ахметова роздав більше 8 мільйонів наборів виживання. Врятовано життя більше мільйона мирних жителів. Вікторія Чистюхіна, Данила Киреєв, События, канал «Україна».